Історія, від якої кров холоне у жилах. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У дев'ять один один оператори щоденно отримують сотні дзвінків із проханням допомогти. Вони спілкуються з людьми, що хочуть повідомити або зізнатися у вбивстві, крадіжці чи іншому злочині, хочуть спитати поради, як врятувати когось або ж самого себе. Дзвінки швидко змінюються один на інший, та кожній людині оператори намагаються щиро допомогти. Досвідчений оператор Джордан Тернер працює, не покладаючи рук. Коли жінка бере невелику перерву, до них заходять двоє поліцейських, що працюють при центрі. Один із них виявляється хлопцем Джордан – Пол Філіпс. Джордан та Пол виходять на вулицю, аби провести наодинці хоч пару хвилин. Там вони домовляються про зустріч наступного вечора, адже закінчать роботу приблизно в один і той же час. Коли Джордан повертається на робоче місце, то отримує дзвінок від п'ятнадцятирічної Лії Темплтон, яка боїться за своє життя, оскільки невідомий чоловік вривається до її будинку. Дівчинка каже, що вдома сама, її батьки пішли у кіно і не беруть слухавку. Джордан просить дівчину заспокоїтись та замкнутися у якійсь кімнаті. Сама жінка у цей час відправляє поліцію за визначеною геолокацією. Налякана Лія каже, що зловмисник розбив двері і вже всередині будинку. Вона сама забігла у свою кімнату, але замків у ній немає. Тоді Джордан пропонує обхитрити злочинця. Оскільки у кімнаті є вікно, жінка каже інсценувати втечу. Коли невідомий чоловік заходить у кімнату Лії, ніде не може її знайти. А раптом він помічає відчинене вікно та під ним на газоні капці дівчини. Чоловік поспішно вибігає із кімнати, і Лія, що весь час ховалася під ліжком, каже, що план спрацював. Зловмисник майже покидає дім, та раптом дзвінок розривається, і Джордан передзвонює Лії. Чоловік чує сигнал мобільного, і це вказує йому на місцезнаходження дівчини. Перелякана Лія каже Джордан, що злочинець повертається. За кілька секунд він знаходить дівчину і витягає її з-під ліжка. Жінка чує звуки боротьби, а потім слухавку бере невідомий. Джордан намагається відмовити чоловіка робити те, про що він пошкодує, та він лише відповідає, що вже це зробив. Після цього дзвінок обривається. Джордан біжить у кімнату для відпочинку, і туди за нею заходить її начальниця Медді. Жінка питає, що сталося, і Джордан розповідає про ситуацію, яка склалася. Медді питає, для чого Джордан перетелефонувала, чим вона думала. У паніці Джордан каже, що сама не знає, чому так вчинила. Вона запанікувала та не зосередилась. Вона не знає, що штовхнуло її це зробити. Вночі Джордан страждає від кошмарів. А трохи пізніше, після своєї зміни, до неї заходить Пол, аби впевнитися, що з жінкою усе добре. Наступного ранку, їдучи на роботу, Джордан слухає радіовипуск новин, у якому повідомляють про зникнення Лії Темплтон. Приїхавши в офіс, Джордан стикається з осудливими поглядами колег. Єдина, хто її підтримує, трохи старша подруга, що сидить поруч.
Джордан усе ніяк не може налаштуватися на роботу. Жінка починає боятися того, що може почути у слухавці. Та все ж, зібравшись, Джордан натискає кнопку «Готова» і отримує виклик, в якому жінка просить допомогти вигнати кажана із кімнати її доньки. Впоравшись із цим, Джордан запевняє себе, що усе не так і страшно, і вона впорається. Та раптом у випуску новин повідомляють про те, що знайшли тіло Лії Темплтон. Пол знаходить Джордан на терасі. Він намагається її заспокоїти та благає не звинувачувати себе. Однак емоційно пригнічена жінка каже, що не зможе із цим впоратись, отож вирішує не продовжувати роботу в дев'ять один один. Через півроку Джордан навчає майбутніх операторів дев'ять один один. Вона стає наставником у стажерів та розповідає про тонкощі і особливості цієї роботи, а також пояснює, як діяти в тих чи інших випадках. Однак жінка усе ще не дає собі забути випадок із Лією і постійно приймає заспокійливі. Джордан знайомить новачків із Брук, що теж працює тут відносно нещодавно. Жінка показує, звідки надходить виклик, як визначати координати з допомогою мобільного та як направити патруль на місце пригоди. Команда ж задає Брук кілька запитань, зокрема про те, що найважче у цій роботі. Дівчина відповідає, що це той момент, коли приїжджає поліція і її відключають. Ти не знаєш, що відбувається далі, чи вдалося допомогти людині, затримати злочинця або ж врятувати жертву. У той же час дівчина-підліток на ім'я Кейсі проводить час у торговому центрі разом із своєю подругою Отем. Дівчата купують собі одяг, а потім, втомившись, вирішують десь пообідати. Під час цього подруги обговорюють хлопців, і Отем намагається вмовити Кейсі на подвійне побачення. Дівчина каже, що тій вже давно пора з кимось познайомитись, і вона хоче допомогти. Однак Кейсі категорично проти і благає Отем ні з ким її не сватати. Раптом Отем згадує про невідкладні справи і каже, що вже спізнюється. Вона швидко прощається із Кейсі та каже, що пізніше подзвонить. Кейсі ж теж вирішує їхати додому. Встаючи з-за столика, дівчина помічає одноразовий телефон, що забула Отем, і забирає його з собою. Вона саме заходить на паркінг, коли їй телефонує мати. Дівчина говорить, що вже закінчила із покупками і скоро буде вдома. Раптом Кейсі ледь не збиває машина, що несподівано рушила. Водій вибігає із автівки та починає вибачатись. Кейсі ж нахиляється за телефоном, що випав з рук, і в цей момент водій схоплює дівчину та, затиснувши рот, присипляє. Через деякий час Кейсі приходить до тями. Вона розуміє, що знаходиться у багажнику, і зловмисник кудись її везе. Дівчина починає панікувати, а потім згадує про одноразовий телефон, що запхнула у кишеню. Вона телефонує в дев'ять один один і на її дзвінок відповідає Брук. Кейсі, панікуючи, намагається пояснити, що її викрали та везуть у невідомому напрямку. Брук намагається відстежити дівчину, однак через цей телефон зробити це неможливо. Плачучи, Кейсі благає знайти її та врятувати, і Брук починає панікувати. Вона не знає, що їй робити та що казати, отож, переборюючи власний страх, Джордан приходить їй на допомогу. Джордан починає говорити з Кейсі і намагається її заспокоїти. Та у самої жінки ледь не стається панічна атака. До Джордан підходить Медді.
Вона просить жінку дихати спокійно і каже, що вірить у неї, а потім наказує Брук вивести стажерів. Трохи заспокоївшись, Джордан намагається бодай щось зробити. Вона просить Кейсі розповісти, у якому торговому центрі вона була, як виглядає чоловік, що її викрав, та якою була автівка. Усе, що пригадує дівчина, це те, що злочинець був білим, на вигляд років тридцяти, а також те, що він був у сонцезахисних окулярах. Щодо автівки, то Кейсі пам'ятає лише те, що вона була червона. Крім всього цього, Кейсі каже, що вони їдуть досить швидко, скоріш за все по автостраді. Усю цю інформацію Джордан передає патрульним. Пол дуже дивується, почувши жінку, і каже, що радий її чути. Тим часом Джордан просить Кейсі спробувати вибити задні фари. Дівчина знаходить у багажнику старі інструменти і успішно це робить. Тоді Джордан каже їй висунути руку та помахати, потрібно, аби хтось її помітив. Цей план спрацьовує, і вже за кілька секунд надходить дзвінок від жінки, що їде за червоною Камрі. Жінка каже, на якому шосе знаходиться, та називає номер автівки. На жаль, номера виявляються фальшивими, тоді жінка вирішує зрівнятися з водієм, аби описати його оператору. Злочинець помічає підозрілу жінку і одразу звертає вбік. Знаючи напрям його руху, патрульні кидаються навздогін. Тим часом Джордан просить розповісти, які речі є у багажнику. Кейсі знаходить фарбу, викрутку, пензлі, а потім помічає лопату. Дівчина впадає в істерику, розуміючи, що злочинець планує її закопати. Джордан заспокоює Кейсі та відволікає розмовами про фільми. Вона обіцяє, що коли усе це закінчиться, то вони зустрінуться і разом підуть у кіно. Коли Кейсі трохи заспокоюється, Джордан просить її відкрити фарбу та вилити через отвір. Дівчина починає залишати білий слід на шосе, і Джордан просить патрульних його знайти. Через кілька хвилин це привертає увагу іншого водія, Алана Денадо. Зупинившись на світлофорі, він повідомляє злочинцю, що з його багажника виливається фарба. Алан помічає дещо дивну поведінку чоловіка за кермом, а щойно загорається зелений, той різко звертає та з'їжджає з дороги. Злочинець зупиняється, приховавши автівку, та йде до багажника. Кейсі встигає заховати телефон у кишеню, і коли чоловік її відчиняє, починає кричати. Не допускаючи попередніх помилок, Джордан замовкає, аби не привернути увагу до телефону. Злочинець же вирішує приспати Кейсі хлороформом, аби вона не завдавала клопоту. Та раптом чує голос Алана. Той вирішив поїхати за чоловіком і перевірити, чи все гаразд. Тримаючи викрутку біля обличчя Кейсі, аби вона не кричала, викрадач запевняє Алана, що усе добре, просто деякі проблеми з автівкою. Алан все ж повертається до своєї машини, однак уся ця ситуація його насторожує, і він вирішує зателефонувати в дев'ять один один. Та щойно він це робить, злочинець вдаряє його лопатою, розбиваючи скло. Між Аланом та викрадачем починається сутичка, і чоловік намагається втекти. Однак злочинець наздоганяє його і знову вдаряє лопатою. Вирішивши, що Алан мертвий, чоловік скаженіє. Він звинувачує Кейсі у тому, що відбулося.
Деякий час по тому поліцейські дістаються до потрібного шосе, знаходять слід від фарби, а потім і саму автівку. Патрульні оглядають її та виявляють, що машина порожня. Крім цього, вони знаходять скло та багато крові. Джордан панікує та раптом чує голос Кейсі. Виявляється, викрадач запхав її та Алана в автівку останнього. Кейсі розповідає, що вона ціла, а Алан мертвий. Злочинець вдарив його лопатою по голові. Джордан знову намагається заспокоїти Кейсі і питає про автівку. Дівчина відповідає, що машина чорна, але вибити фари у ній не вийде, навколо них металева рамка. У той же час викрадач не тямить себе від злості. У його план проник зайвий, і це його страшенно дратує. Несподівано Алан, що виявився живим, приходить до тями і, панікуючи, починає кричати. Кейсі намагається його вгамувати, та той верещить на все горло. Це чує злочинець. Він зупиняє автівку, відкриває багажник і заколює Алана викруткою на очах у Кейсі. Самій же дівчині чоловік каже, що це останнє попередження. Він і її вб'є, якщо вона не поводитиме себе тихо. Усе це чує Джордан. Тоді ж патрульні обстежують автівку злочинця та не знаходять жодного відбитку. Та потім Пол помічає розбиту банку з хлороформу і просить експертів оглянути скло. Лежачи у багажнику поруч із мертвим тілом, Кейсі плаче і питає, чи цей дзвінок записується. Почувши ствердну відповідь, вона просить дозволу записати невелике повідомлення для своєї матері. Джордан благає цього не робити і обіцяє, що Кейсі врятується. Та дівчина все ж дякує матері за все, що та їй дала, каже, як сильно її любить і просить не забувати. Після цих кількох сентиментальних хвилин Джордан каже Кейсі, що вона боєць і не має права здаватись. Жінка просить її витягти гаманець вбитого чоловіка і сказати його ім'я. Через страх та огиду Кейсі все ж робить це і повідомляє Джордан інформацію з ай ді-карти. Жінка швидко знаходить дані Алана, а також номери його чорного Лінкольна. Тим часом злочинець, помітивши, що у нього закінчується бензин, заїжджає на заправку. Коли чоловік виходить із машини, Кейсі спадає на думку виповзти із багажника через заднє сидіння. Спершу усе йде добре, та потім вона застряє і махає рукою, намагаючись привернути увагу співробітника заправки. Зрештою, чоловік її помічає і, виставивши перед собою ніж, намагається підійти до машини. Злочинець же швидко замикає двері, а потім, досі тримаючи в руках шланг, обливає працівника бензином. У наступну мить він кидає у нього запальничку, і чоловік згорає заживо. Розлючений викрадач біжить до багажника та витягує звідти Кейсі. Він каже, що вона знову вбила людину, після чого вдаряє її так, що дівчина непритомніє. У той же час здогадка Пола виявляється вдалою. Експертам вдається знайти відбиток на уламку та ідентифікувати власника. Викрадачем виявляється Майкл Фостер.
За кілька секунд Джордан знаходить усю інформацію про чоловіка, включаючи його адресу. А в дев'ять один один надходить дзвінок із заправки із повідомленням про чоловіка, що згорів живцем. Тоді ж Пол та інші патрульні вчиняють наліт на будинок Майкла. Вони знаходять вдома його дружину та дітей. Жінка взагалі не розуміє, що відбувається. Вона каже, що її чоловік працює в місті у медичному центрі і зараз має бути на роботі. Оглядаючи дім, один із офіцерів знаходить офіс Майкла, а там купу фотографій якоїсь дівчини. Пол зауважує, що вона дуже схожа на викрадену Кейсі. Прибувши до місця призначення, Майкл дістає Кейсі із багажника. Закинувши її на плече, чоловік знаходить телефон у її кишені, все ще підключений до дев'ять один один. Коли Майкл прикладає мобільний до вуха, Джордан повідомляє, що поліція знає його особистість і має достатньо доказів, щоб звинуватити його у злочинах. Жінка радить йому здатися і не чіпати Кейсі. Джордан каже, що Майкл не повинен цього робити, та той відповідає, що вже це зробив. Після цього дзвінок переривається. Ледь стримуючи наростаючу паніку, Джордан розуміє, що це той самий чоловік, який вбив Лію. Вона повідомляє про це команді і каже, що вони повинні його знайти. Тим часом офіцери знаходять фотографію заміського будиночка і котеджу. Дружина Майкла каже, що будинок згорів кілька років тому, а котедж, що стоїть позаду, досі цілий. Поліцейські пояснюють, що саме туди Майкл міг відвести викрадену дівчину і вимагають, аби жінка назвала адресу. Отримавши координати, Пол викликає підкріплення. Джордан же розповідає йому, що це той самий злочинець, який жорстоко вбив Лію. Жінка просить Пола бути обережним. Через деякий час поліція вривається у котедж, однак він виявляється порожнім. Жодних слідів Майкла, Кейсі чи чорного Лінкольна там не виявляється. Джордан вибігає із зали і за нею йде Меді. Джордан знову звинувачує себе. Вона каже, що Майкл точно прямував у котедж, та вона, назвавши його ім'я, злякала його, і чоловік поїхав кудись інакше. Меді ж запевняє, що це не так. Вона каже, що Джордан робила усе правильно і усе, що від неї залежало. Оскільки дзвінок перервався і справа перейшла до поліції, Меді наказує Джордан іти додому. У той же час Майкл прив'язує Кейсі до інвалідного візка. Він знімає її сорочку, а потім починає мити тіло та волосся. Час від часу, аби дівчина не кричала, чоловік одягає на неї маску із азотом. А потім Майкл починає стригти волосся Кейсі. У момент, коли він відвертається, аби взяти фен, Кейсі вдається звільнити одну руку. Дівчина прискає Майклу в очі з якогось балончика, і доки він біжить до рукомийника, звільняється повністю та починає втікати. Майкл гукає навздогін, що він не радив би виходити в кімнату. Кейсі не сподобається те, що вона там побачить. Дівчина все ж вибігає із коридорів і раптом жахається того, що бачить перед собою. У цю секунду налякану та розгублену дівчину Майкл знову схоплює.
Джордан, так і не змігши піти додому, залишається на роботі та знову і знову слухає запис розмови із Кейсі. Раптом в кінці розмови, коли слухавку взяв Майкл, Джордан чує якийсь стук. Вона не може зрозуміти, що це, отож прокручує запис знову і знову, однак безуспішно. Потім вона зідзвонюється із Полом, аби дізнатися якісь новини. Чоловік каже, що вони шукають далі та перевіряють усі схожі автівки. Пол обіцяє, що вони знайдуть Кейсі живою, а також каже Джордан, що вона була сьогодні на висоті. Коли пара прощається, Джордан, сповнена рішучості врятувати Кейсі, їде до того самого котеджу, аби самій все оглянути. Всередині будинку жінка помічає фотографії Майкла із білявкою, схожі на ті, що офіцери бачили у його домі. Далі, оглядаючи котедж, Джордан помічає будівельні інструменти та фарбу, медичні рукавички, шприци та баночки, а також старі альбоми. У них жінка бачить дитячі фотографії Майкла та дівчинки, схоже, хворої на лейкемію. Не виявивши нічого корисного, Джордан виходить на вулицю і раптом чує звук флагштоку, що хитається через вітер. Вона впізнає цей звук, саме він лунав у телефонній розмові. На землі поруч Джордан знаходить розбитий мобільний телефон, а потім серед бруду та трави бачить ручку люка. Вона розміщена на тому місці, де колись стояв основний заміський будинок Майкла. Джордан відкриває кришку і, розуміючи, що Майкл із Кейсі можуть бути там, вирішує викликати поліцію. Однак жінка не встигає це зробити, так як випадково впускає телефон у підвал. Джордан спускається за ним, а потім починає просуватись коридорами підвалу. Несподівано вона бачить Майкла у прочинених дверях і ледве встигає сховатися, коли той починає йти у її бік. Джордан забігає у кімнату, що перед цим страшенно вразила Кейсі. Жінка починає там оглядатись. Її так само щось шокує, та раптом у кімнату заходить Майкл. Джордан встигає заховатися за шафою, а у кімнаті виявляється закривавлене ліжко та купа жіночих речей. З розмови Майкла із манекеном з'ясовується, що він мав почуття до своєї сестри Мелінди. Чоловік сильно засмутився, коли дівчина захворіла на лейкемію та втратила волосся. Невдовзі Мелінда померла, а Майкл відтоді знімав скальпи та вбивав молодих дівчат, які мають схоже світле волосся, намагаючись знайти таке, що буде схоже на волосся його сестри. Реквізитну ж голову чоловік сприймає за Мелінду та спілкується з нею як із живою. В якусь мить Джордан ціпеніє від жаху, бо їй здається, що Майкл її помітив. Та чоловік просто підходить до шафи і починає нюхати одяг померлої сестри, а через кілька хвилин виходить із кімнати. У той же час поліція знаходить автівку Алана та його тіло у багажнику. Про це Джордан повідомляє Пол, записуючи її повідомлення на автовідповідач. У підвалі в цей час Майкл повертається до Кейсі. Він підходить до ледь притомної дівчини, яка благає просто її вбити, аби вона не терпіла знущань. Та чоловік, говорячи, що він не може зупинитись, починає скальпувати її лоб. Коли Майкл робить перший надріз, несподівано ззаду на нього нападає Джордан. Вона вдаряє злочинця реквізитною головою кілька разів, від чого той не притомніє. Після цього Джордан підбігає до Кейсі і, звільняючи її, каже, що врятує, і тепер все буде гаразд. По голосу Кейсі впізнає Джордан, з якою спілкувалася увесь цей час.
Та несподівано до тями приходить Майкл і накидається на жінку. Між ними двома починається бійка, і Майкл починає топити Джордан у ванній. У цю мить Кейсі, якій вдалося зняти решту кайданків самостійно, встромлює ніж у спину Майкла. Це дозволяє Джордан висунути голову із води, і вона наказує Кейсі втікати. Дівчата біжать коридорами підвалу і вилізають нагору. Майкл кидається за ними. Він схоплює Джордан за ногу, та жінці все ж вдається звільнитись. Коли чоловік починає бігти за нею, Кейсі кидає в нього ножиці, вдруге проштрикуючи спину. Розлючений Майкл витягає їх і готується напасти на дівчину. Однак Джордан встигає його штовхнути, і чоловік стрімголов падає у підвал. Через удар він непритомніє. Щасливі дівчата розуміють, що вони впорались, вони врятувались. Джордан бере телефон, аби зателефонувати в дев'ять один один, але у цю мить дівчата вирішують вчинити по-іншому. Вони прив'язують Майкла до стільця, у якому він катував Кейсі. Коли чоловік приходить до тями, то теж по голосу впізнає Джордан. Майкл зухвало питає, коли ж приїде поліція, та жінка відповідає, що сюди ніхто не їде. Кейсі стверджуватиме, що вона втекла, а Джордан знайшла її у лісі. Щодо Майкла, то усі вважатимуть, що він зник. Спочатку Майкл починає їх лаяти, але зрозумівши, що дівчата справді мають намір його покинути, починає благати їх цього не робити. Джордан відповідає словами Майкла, що вже це зробила. Після цього жінка замикає двері, і вони із Кейсі залишають Майкла помирати у його ж підвалі. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!